Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у світ професій. Дізнаємося, що кому потрібно для роботи. Професій так багато, всіх їх не порахувати. Сьогодні ми поговоримо про деякі з них. Подивіться, яка в мене цікава книга. Це книга «Загадка». А ви любите відгадувати загадки? Звичайно, любите. Тоді давайте спробуємо. Хто як квочка із курчатами в дитсадку щодня з малятами. Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Так, це вихователь. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це, діти? Це кухар. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Так, це перукар. Хто одяг шиє всім і дорослим, і малим, дружить з голкою тканиною, строчить швейною машиною. Так, це швачка. Вчить читати, рахувати і невтомно працювати. Це хто? Так, вчитель. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Так, це лікар. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинки збудував? Ця професія називається будівельник. На пожежі, як в бою, не боїться він вогню. Хто це? Це пожежник. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець продає нам? Так, продавець. Молодці! А тепер давайте пограємо в гру. Я називаю дію, а ви професію. Лікує лікар. Будує будівельник. Продає Продавець. Готує. Кухар. Навчає. Вчитель. Гасить. Так, пожежник. Шиє. Швачка. Виховує. Вихователь. Молодці! А зараз допоможіть мені знайти на малюнку зайвий предмет. Що не знадобиться лікарю у роботі? Так, це молоток. Він потрібен будівельнику. Подивіться уважно, що зайве на цьому малюнку. Так, сукня. Пожежник сукню не шиє, а гасить вогонь. А чи потрібні кухарю нитки? Ні, вони зайві, тому що вони не потрібні для приготування їжі. Що не потрібно будівельнику? Що зайве на цьому малюнку? Так, шприц.
День, малята! Я Софія. Я працюю в салоні краси перукарем. Я обожнюю створювати різні зачіски. А ви? Сьогодні я пропоную стати вам перукарями та створити власні зачіски. Створювати їх будемо незвичним способом. Давайте їх намалюємо спочатку. Для роботи приготуйте ось такий матеріал та намальовані обличчя. Починаємо творити.
Ось такі зачіски вийшли в мене. Будьте творчими, креативними, і у вас все вийде. Спробуйте.
Малята, в світі професій дуже багато. Всі вони різні, всі вони гарні, всі вони потрібні. А чи знаєте ви, ким працюють ваші батьки? Запитайте у них і дізнайтеся більше про їх професії. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!